Вітаю вас, мої любі першокласники! Рада вітати вас на уроці математики. Тема нашого сьогоднішнього уроку – склад числа 5, складання виразів на додавання за малюнками. Подивіться уважно на картинку. Назвіть сусідів числа 3. Попереднє і наступне числа. Вірно, це 2 і 4. Назвіть сусідів числа 4. Вірно, це 3 та 5. Назвіть сусідів числа 2. Вірно, це 1 та 3. А яке число не має попереднього числа? Це одиниця. Вірно. Відкрийте підручник на сторіночці 21. Виконуємо перше завдання. Розглянь, як можна розкласти 5 мандаринів на 2 кубки. Запам'ятай склад числа 5. Запиши в зошит. Ви бачите перед собою ось такий будиночок. Зверху в нас давайте порахуємо, скільки мандаринів. 1, 2, 3, 4, 5. 5 мандаринів. Отже, цю кубку ми можемо розкласти таким чином. 1, 2, 3, 4 і 1. 4 і 1 буде 5. 1, 2, 3 і 1, 2. 3 і 2 буде 5. 1, 2 і 1, 2, 3. 2 і 3 буде 5. 1 та 1, 2, 3, 4. 1 і 4 буде 5. А тепер зверніть увагу на вирази. 5 дорівнює 4 додати 1. 5 дорівнює 3 додати 2. 5 дорівнює 2 додати 3. 5 дорівнює 1 додати 4. Постав відео на паузу та запиши у зошит склад числа 5 і запам'ятай його.
Друге завдання. Виконай дію додавання за кожним малюнком. Запиши в зошит. Зверніть увагу на перший малюнок. Один олівець. Додаємо ще один олівець. Складемо за малюнком вираз та запишемо його. 1 додати 1 і ставимо знак рівності. Подивись уважно на другий малюнок. Дві червоні кульки. Додати одну зелену кульку. 2 додати 1. Запиши вираз у зошит. Наступний малюночок. 1, 2, 3. І додати 1. 3 додати 1. Запиши вираз. Наступне. Два зелені яблука та два жовті яблука. 2 додати 2. Запишемо. Наступна картиночка. 1, 2, 3, 4 та 1. 4 додати 1. Записуємо. І останній малюночок. 1, 2, 3. 3 трикутнички та 1, 2, 2 кола. 3 додати 2. Постав відео на паузу та виконай обчислення. А тепер перевірте, чи правильно ви виконали обчислення. 1 додати 1 дорівнює 2.
2 додати 1 дорівнює 3. 3 додати 1 дорівнює 4. 2 додати 2 буде 4. 4 додати 1 буде 5. 3 додати 2 буде 5. Молодці! А тепер давай попрацюємо у робочому зошиті. Відкрийте, будь ласка, сторіночку 16. Перше завдання. Постав у клітинках відповідну кількість точок. Ми бачимо один пальчик, одна точка. 1, 2, 2 пальчика. Отже, ми поставимо дві точки. Дивимось наступне. 1, 2, 3. Три пальчика, три точки. 1, 2, 3. 1, 2, 3, 4. 4 пальчики, 4 точки. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4, 5. 5 пальчиків, 5 точок. 1, 2, 3, 4, 5. Друге завдання. З'єднай картку з числом і відповідний малюнок. Вам треба порахувати кількість каченят на кожному малюнку та з'єднати їх із відповідним числом. Давайте порахуємо, скільки каченят на першому малюнку. 1, 2, 3, 4. 4 каченятки на першому малюнку. З'єднуємо їх із числом 4. Другий малюночок. 1, 2. 2 каченя. З'єднуємо їх із числом 2.
Переходимо до наступного малюнку. 1, 2, 3, 4, 5. 5 каченят. Давайте з'єднаємо цей малюночок з відповідним числом. Ось так. 5. І на останньому малюнку 1, 2, 3, 3 каченя. З'єднуємо із числом 3. Третє завдання. Вам треба за зразком написати два рядочки цифр. Перший рядочок по порядку 1, 2, 3, 4, 5. Продовжіть відповідно рядок. Другий рядок у зворотньому напрямку 5, 4, 3, 2, 1. Відповідно продовжіть рядок. Поставте відео на паузу та виконайте завдання. Четверте завдання. Скільки дітей тренується? Перевір, чи для кожної дитини є обруч. Давайте порахуємо, скільки в нас діток зараз тренується. 1, 2, 3, 4, 5. 5 дітей зараз на тренуванні. Давайте проведемо від кожної дитини до обруча і перевіримо, чи всім їх вистачає. Ось так. Хлопчику цей, дівчинці цей, хлопчику та дівчинці. Як ми бачимо, обручів вистачає всім. Діти, ви великі молодці! Бажаю вам успіхів і до зустрічі на наступному уроці!